Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Добрий день, на зв'язку з TSN.ua, військовий аналітик, полковник Петро Черник. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ось багато розмов про те, що в Україні потрібна додаткова мобілізація. Зовсім недавно один з депутатів Верховної Ради припустив, що в Україні можуть мобілізувати за потреби навіть всіх чоловіків, однак такої необхідності, як він каже, зараз немає. А міністр оборони України Олексій Резніков сказав, що мобілізаційний план в Україні поки що не виконаний, тому немає потреби взагалі оголошувати збільшення мобілізаційної планки. За яких умов взагалі може бути таке, що от мобілізують всіх чоловіків? Чи може взагалі таке бути? І що ви про це все думаєте?
Навіть дуже кровопролитні війни не забирають усіх чоловіків. Так не буває в історичних прикладах і паралелях. Разом з тим маємо розуміти, що війна екзистенційна, або ворог наш, або ворога ми. І на превеликий жаль, ми також зазнаємо втрат. І ніхто, крім нас, воювати не буде. Така сувора і жорстока дійсність. Мобілізаційний ресурс будуть поповнювати виключно українці. Інших сценаріїв не буде.
ЗМІ повідомляє, що ось Кремль наказав спецслужбам знову готуватись до загрози нового заколоту. Що боїться Путін?
Путін боїться втратити своє життя. Те, що відбулося із Пригожином, це ніщо інше, як проба вежі однієї з веж Кремля, на мій погляд, вежі ФСБ, я це явище називаю так звані умовні кабінети, помацати його на трансфер, тобто замінити його. Вся російська історія рясніє такими палацовими переворотами, починаючи від Єлизавети Петрівни, котра перша здійснила палацовий переворот безкровний, потім Олександр І погодився на убивство свого батька, потім більшовики, котрі знесли царя, а вся історія, скажімо, боротьби Сталіна за владу – це нескінченне зачищання свого оточення, ба навіть і сам Сталін рано чи пізно був зачищений. Путін цього боїться як вогню. На мій погляд, зі смертю Пригожина він перший раунд боротьби виграв, але буде другий, третій, четвертий. Чим це все закінчиться, я не знаю. Чи це вітається, ця бійня між отруйними павуками у банці? Однозначно так. Але пам'ятаємо, що від перестановки доданків все, що стосується України, сума не змінюється на початку ХХ століття, коли постала молода українська державність, що війська більшовиків, тобто їхня держава, яка тільки ставала на ноги, що рефлексія царської імперії білогвардійці, однаково вороже приймали українську державність. Немає значення, яка державність у росіян в частині українців, вони абсолютно консолідовані.
А ось якщо навіть і уявити, що цей заколот ймовірний, хто це може зробити? Це вагнерівці будуть мститися, чи незадоволені військові, чи є якісь такі сили, що там можуть піти на такий крок?
На мій погляд, єдина серйозна сила, котра може знайти оцю кротову нірку до самого Путіна, це велика олігархія. Чому? Вони всі обкладені санкціями, вони шалено утрачають, а люди, котрі мають ультрависокі прибутки, і вони вже збожеволіли на своїх статках, а ще їхній Фелікс Едмундович Дзержинський свого часу сказав, що власність найбільша з релігії, можуть удатися до чого завгодно. Якщо і можливий імпульс, то у поєднанні вежі Кремля, котра називається ФСБ, і от саме цих людей. Від військовиків я персонально такого кроку не чекаю, тому що Шойгу є вірним поплічником саме Путіна, до речі, теж доволі рідкісне явище в їхній історії, щоб самі військовики так підтримували свого царя чи не до царя, скоріше навпаки було у них, скажімо, повстання Корнілова свого часу проти уряду Керенського, який він був дуже незадоволений, це мало імовірно, а от в такій комбінації, яка окреслена, думаю, сценарій цілком робочий. Як буде у підсумку, побачимо. Бійня почалась, зичимо їм у цьому успіху.
Ось ЗМІ повідомляють, що Сполучені Штати можуть передати Україні додаткові касетні боєприпаси більшої дальності. Яку роль зараз відіграє ця зброя?
Ми вже неодноразово розбирали ситуацію з касетними боєприпасами. Давайте ми повторимося на прикладі М864. Це снаряд, який має у своїй комплектації 72 бойові субелементи, вибухові, до 200 грам кожен важить, умовно накриває футбольне поле. Для того, щоб звичайними снарядами накрити футбольне поле, треба десь 30-40 залпів. Це навантаження і на самі стволи, і навіть на ціну, тому що один штатний боєприпас, скажімо, М795 коштує у межах $1000, а Ескалібур високоточний, котрий точно досягає одиниці бронетехніки, коштує від 120 до 170 тисяч доларів, а кілька касетних боєприпасів виконує ту саму роботу, що 30-40 звичайних боєприпасів. Це і дешевше, і дошкульніше. Звичайно, така невеличка бочечка 5 на 10 сантиметрів не знищує одиницю техніки, але її пошкоджує. Ми пам'ятаємо, що пошкоджену техніку забирають, а знищену не забирають. Отже, коли техніку забирають, треба ще якийсь інший тягач, чи, скажімо, інше БМП, чи інший танк, залежить, що пошкоджено, і відволікається особовий склад. Отже, в загальному підсумку, якщо умовно на футбольне поле ми знищуємо, це умовно те, що я зараз кажу, 100 чоловік, то касетний боєприпас піднімає цей коефіцієнт до 120 чоловік. Але снаряди класичні, штатні, у звичайній комплектації це 24 кілометри, з активно-реактивним двигуном є такий прибор до снаряду, це 30 кілометрів. А я думаю, що йдеться про боєприпас М30 який може бути в комплектації А1 і А2. Там є в комплектації А1 404 бойові елементи, це більше, ніж у снаряді, розуміємо наскільки, але вони бойові, вони можуть вибухати, вони так і називаються вибухово-уламкові. А в іншій комплектації це поза 600 вольфрамових кульок, які при вибусі розбігаються у сторони і січуть на своєму шляху абсолютно все. І найголовніше, збільшується практично удвічі дистанція завдання ударів. Снаряд 30 кілометрів, боєприпас до Хаймерса 60 кілометрів. А отже, навіть на тих пунктах, де зберігається їхня техніка, яка має йти у бій, зростає коефіцієнт її ушкодження. Дуже хороша новина, яка допоможе підняти рівень знешкодження живої сили та ушкодження техніки противника.
Ось за останній рік росіяни стали значно серйозніше ставитись до БПЛА, і ось ГУР повідомляє, що Росія вже почала збирати шахеди на своїй території і наростила виробництво ракет. В планах росіян зібрати 1300 шахедів до кінця року. Водночас представник ГУР вважає, що Росія на сьогодні не здатна виготовляти таку кількість БПЛА. Наскільки це взагалі може стати проблемним для України і чи здатна Росія взагалі отримати перевагу над нашими дронами?
Ну, у частині масованості, то вони й досі мають перевагу над нами. Ну, ми не завдаємо таких комплексних масштабних ударів по їхній території, як завдають вони. Нічого подібного, як Шахед 131 чи 136, ми поки що не застосовуємо. Те вдале бавовнування, яке є, воно поки що носить несистемний і винятковий характер. Так, вони доволі дошкульні, вони досягнули навіть літаків, які ходять у ядерну тріаду, є підтверджений як мінімум один повністю знищений Ту-22М3, але про масштабованість поки що не говориться. Чи ця зброя дошкульна? Так, але в основному ми з нею боремося. Тобто казати про те, що шахеди переламали хід війни, абсолютно некоректно і недоречно. Чи вони це нарощують, будуть нарощувати і якогось результату сягнуть. Однак мені видається, що у показники 150-200 апаратів на місяць вони не вийдуть поки що. А із цією кількістю безпілотників ми спроможні боротися і показуємо доволі високі коефіцієнти знищення.
Українські військові на фронті говорять про те, що і нам потрібно власне виробництво дронів на державному рівні. Наскільки питання це є важливим?
Однозначно важливо, у цьому напрямку держава робить все, що може робити. Я більш ніж упевнений, що ми побачимо наші масовні удари дронами. А в частині, що робить, як робить, які безпілотники застосовуються, чи будуть застосовуватися і що розробляється, обговорювати не будемо, тому що проаналізують кожне наше слово.
Україна створила власний ракетний комплекс, здатний вражати наземні цілі на відстані 300 кілометрів. Сталося це внаслідок модернізації протикорабельного комплексу «Нептун» і виробництва КБ «Луч», який вдалося, власне, налаштувати на враження наземних цілей. Що це дає, чому це важливо, навіть називають цю подію ось історичною.
Історична подія, ми повертаємо собі статус ракетної держави, ми його, до речі, мали, давайте не забуваємо, у нас є суперпідприємство «Південмаш», яке до 2014 року навіть обслуговувало ракетні стаціонарні установки Р-36 «Воєвода» стратегічного призначення, які зможуть завдавати ударів у континентальному розумінні з величезним радіусом дії, і це далеко не вичерпний наш потенціал. Крім Р-360 «Нептун», у нас є дуже непогана розробка «Гром Сапсан», сподіваємося, вона рано чи пізно запрацює. І оця новина – це є показником того, що ми нарешті повертаємося до правильного воєнного оборонного укладу держави. Це може тільки вітатися, але деталізувати не будемо, бо також це розвідувальна інформація для противника.
Ось, власне, головний розвідник України Кирило Буданов сказав, що тепер будь-яка частина території Криму досяжна для нас. Чи мав на увазі він саме ось цю зброю?
Думаю, що так, що підняли не тільки її якість, а й оперативну спроможність у частині дальності. Крим насправді не настільки вже велика територія, з півдня на північ трошки більше, ніж 250 кілометрів, зі сходу на схід трохи більше, ніж 360. Ну, ще додаємо сотню кілометрів окупованих територій, отже 350. Гром Сапсан, той самий Гром Сапсан, декларувався у дальності завдання ударів до 500 кілометрів. Чекаємо на підтвердження застосування цих комплексів. Ну, у мене аналітичне чуття, що це рано чи пізно станеться.
Ось аналітики Інституту вивчення війни вважають, що друга лінія оборони Росії на Запоріжжі може бути слабшою за першу. Чи справді це так?
Вона однозначно слабша. Пояснюю, що таке трьохешелонована лінія оборони. Перша лінія найважча, найсерйозніша і найпроблемніша. Це міни. Заміновано усе у межах від 3 до 5 кілометрів. На 1 метр квадратний до 5 вибухових пристроїв. Це дуже багато. Друга лінія оборони, якраз там перебувають шанці, окопи. Там перебувають люди, там укриття для бронетехніки, там артилерійські рубежі. Вони ж не мають довколишнього мінування. Є, звичайно, певні ділянки, але не в повному розумінні, так як перша лінія розмінування, бо людям треба десь перебувати і якось переміщатися. І третя лінія – це вже тили, там знаходяться боєкомплекти, паливно-мастильні матеріали, харчі, вода, медикаменти і тому подібне, а також запасні лінії. Що цікаво у цій трьохешелонованій лінії оборони, що далі за нею вже нічого немає. Тобто ще одного такого рубежу, який вони побудували і назвали його лінія Суровікіна, далі у них нема. Як тільки вдасться проламати, чи промолоти, чи прорізати, чи пробити оцей великий прохід, то далі, направду, піде легше.
Пане Петре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую.